Новинки Funko Bitty Pop Boxes вже в Україні. Я завітала в Антошку і побачила одразу три неймовірні новинки: будинок Ліло й Стіча, будинок Байерсів з дивних див, а також замок Гогвартс. Також я знаю, що в цій серії є ще будиночок Пеннівайза з Воно, а також хатинка черепашок ніндзя. Але, на жаль, в наших магазинах я їх ще не бачила. А тепер давайте детальніше розглянемо будинок Байерсів з дивних див. Він просто неймовірний. Мені дуже подобається, як точно переданий інтер'єр будинку. А ще його можна перевернути догори дригом, і ми потрапляємо в Upside Down. В наборі йдуть також дві мініфігурки Елевен та Віл. Другий Bitty Box – це замок Гогвартс. І тут ми можемо бачити таємну кімнату, вітальню Грифіндору та сходи великої вежі. У наборі також дві фігурки Гаррі Поттер та Рон Візлі. І останній Bitty Box – це будинок Ліло. Він повністю відтворює інтер'єр з мультфільму. Все виглядає дуже мило та деталізовано. І в наборі йдуть фігурки Ліло та Стіча. А як вам такі Bitty Boxes? Які з них хотіли б собі?